Привіт, друзі! Хочу з вами поговорити сьогодні про одну кричущу, вопіющу ситуацію. І хочу почути вашу думку. Стосується безпосередньо тих, хто їздить за кордон і займається вантажними перевезеннями. Славнозвісна траса М-19. Що ви думаєте по даній ситуації і які висновки напрошуються, які висновки можна зробити загалом? Є знайомий і не один, які їздять за кордон, займаються вантажоперевезеннями і, повертаючись через трасу М-19, на певному проміжку часу з якогось дива пропадає сигнал GPS. І доїжджаючи до кордону, славнозвісні наші сусіди, дякую їм чи дякуємо їм за добро, яке зробили, але це я можу назвати палки в колеса. Виписують штраф в розмірі 120 тисяч гривень мінімум по тій причині, що пропав сигнал GPS. Окей, ситуація була би прийнятною, якби він пропав з вини халатності водія, який просто не прослідкував цей момент через там несправність чи тому подібне. Але він пропав не в одного, а в декількох водіїв на одній і тій ж самій ділянці. І всі вони, доїжджаючи до переходу до кордону на Україну, змушені були сплачувати штраф. В мене складається особисте враження, ну, що це робиться навмисне. Проговорюють той момент ці водії, що славнозвісні сусіди через цей сигнал GPS відслідковують наші автомобілі, їх рух за кордоном і безпосередньо тих водіїв, які не мають книжки ЄКМТ. Що це за книжка ЄКМТ, я думаю, не треба пояснювати. В двох словах, це наявність книжки ЄКМТ дозволяє водію перевозити вантажі по Європі з країни в країну, саме в ті країни, на які в нього є дозвіл по цій книжці.
Окей, ви хочете, поляки, відстежувати наших українців, де вони їздять. Згідно, якщо є якісь несовісні, треба наказувати. Це не тільки українців стосується, будь-кого. Але примусово глушити GPS, а потім збривати нагло гроші на кордоні. Ну, блін, як на мене, то це трохи ситуація виходить за межі нормального. Це той хлопець, дівчина, неважливо хто, лізе з шкіри, щоб заробити якусь ту нещасну копійку, того що фрахти зараз, ну, назвати, що це заробітки, то це не заробітки, але люди мусять робити роботу для того, щоб жити чи виживати, не суттєво. І два рейса з Польщі в Україну, умовно, там 50-60 тисяч, і заплатити 120 тисяч штрафу, це поїхати просто тупо в мінус. Не знаю. Я до цієї хвилини не можу заспокоїтися, тому що ця ситуація рве зсередини. Просто я не можу знайти логічного пояснення цьому, нащо так робити. Вже прямо, ну, виходить за рамки розумного. Мене цікавить, що ви думаєте по цьому поводу і хто стикався з такою ситуацією. Просто який вихід ви бачите, щоб таку річ зупинити, бо це, я рахую, не є нормою, враховуючи ситуацію в країні зараз. Ці бідні водії, щоб якось той імпорт не загнувся і якось ті сусіди мали експорт, хоч якийсь, рвуть своє одне місце і виконують цю роботу, але натомість отримують такі скажені штрафи. Пишіть в коментарях, хочу вас почути.